І знову привіт. Питання від підписника про раси у світі Lineage 2 стосується артеасів або артеїв, їх ще так називають. У чому воно полягає? Зазвичай олди лінійки, які грали на самих перших хроніках і ознайомилися з лором трохи пізніше, схильні плутати артеасів та ельфів, вважаючи, що перші це світлі ельфи, а самі ельфи стали темними. Тож, відповідно до лору Lineage 2, це не зовсім так або зовсім не так. Якщо хтось слухав попередніх відео озвучку самого лору, могли побачити, що артеаси це була волелюбна раса, яка не могла підкоритися богам і гігантам. Щойно їх закривали в неволю або давали завдання, вони завершували своє існування. Тому приручити їх для служби собі гігантам не вдалося, але вдалося це зробити з іншими расами. Через те, що в перших хроніках артеасів не було взагалі, через те й виникла така плутанина. А що стосується ельфів та темних ельфів, то спочатку це була одна раса, частина якої спробувала темну магію у процесі боротьби за володіння землями Ельморадену, і після того вони були відділені від світлих ельфів назавжди. Як знають олди, конфлікт світлих і темних ельфів настільки сильний, що вони не перетинаються у грі так, як всі інші раси між собою. Що мається на увазі? У темних окремі гільдії. Тобто, якщо світлі можуть вивчити скіли в магічних гільдіях, темні цього зробити не можуть. Навіть з початкових місць світлі та інші раси можуть літати між собою, темні та інші раси можуть літати між собою, а от від світлих до темних і навпаки через гейткіпера не полетіти. Ну і далі так само сабкласи. Не можна взяти саби світлими темних і навпаки. Тому фіксуємо. Артеас – це не світлі ельфи, це окрема раса. Ельфи і темні ельфи – це колись була одна раса. Тому, якщо є ще запитання по лору, задавайте. Якщо ви маєте свою версію, пишіть в коментарях. А поки підписуйтесь, ставте лайки і гарної гри. Ми пішли знімати новий контент.